Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І а, хтось з вас пише: "Добрий день, пані Ірина, подивіться на двадцять четверте серпня, на День Незалежності. Чи будуть вибухи, обстріли по всій Україні, чого очікувати в цей день?" І чомусь я захотіла іншу колоду. Зараз візьмемо її. В цей день від Росії. Що очікувати цей день від Росії? І так, двадцять четверте серпня, я настраююсь. Це буде через два дні, якщо я не помиляюсь. Так. І так, дивимося, що буде, що чекати від Росії. Ну, дивіться, не майте ілюзій. Ем, не виходьте з дому. Вже попереджають карти. Будуть. Будуть і можуть навіть, ем, як сказати, навіть дуже. Навіть дуже з однієї сторони можуть, так? Це, знаєте, таке зненацька, зненацька, застати зненацька. Це, що значить зненацька? Це можуть бути і вночі, а це може бути і вже під вечір. Я, що, що я тут маю на увазі? Зненацька – це коли ви вже розслабились. А коли людина вже може двадцять четвертого ввечері, правда? От ввечері двадцять четвертого ви можете вже розслабитися. Ось, і тоді, тоді, і тоді можуть шандарахнути. Ось якось так. Це буде дуже несподівано, дуже несподівано, наскільки я бачу, карти показують. Давайте, я так в загальному всю Україну беру. Чого від рашиків чекати? Е, значить так, не, ніяких скупчень, нікуди не йдіть, ніякі паради, ніякі святкування, не церква, нічого взагалі. Е, хочете бути живими, е, попіклуйтеся про свою безпеку в цей день. Це не значить, що будуть е, е, закидувати мільйон е, ракет. Я вже просто перебільшую. Просто я хочу, щоб ви відчули енергію, яку я хочу вам передати. Звичайно, енергію словами важкувато, але у нас ось при кінці вийшов диявол. Тобто це і на роботі, це і під час роботи, це і е, під час паузи може бути. Е, щоб ви просто розуміли, це настільки може бути зненацька, хоча е, дуже багато ви пишете, що ви вже звикли. А, мої дорогенькі, не розслабляйтеся, не звикайте, тому що звикнути до такого це, це не дуже добре. Так? Ось, зараз ми подивимося ще.
Це просто я попереджаю, щоб ви ніде не виходили, не святкували. Будьте просто обережні, відчуваєте, ховайтеся між стінами. Ну, підлість, підлість, підлість і ще раз підлість. Ви знаєте, навіть щось вони задумують. Я зараз подивлюся, чи вдасться їм. Мені здається, не вдасться їм зробити те, що вони задумали. Якусь провокацію. Тут вдасться нейтралізувати. Або наша, наші спецслужби, да, скоріше за все, наші спецслужби а, якусь провокацію а, виявлять, наскільки я розумію. А, обезвредять, як то кажуть. Ось, таке враження, що готується якась підстава, якась, якийсь взрив десь, не прильот. Я тут не маю на увазі прильот. Тут щось готув, готується зі сторони Рашкостану. Ось, і таке враження, що наші нейтралізуються, не дадуть, не підірвати там десь щось. Дуже мінімальні будуть втрати, я так це бачу. Все рівно, попереджаю ще раз, будьте обережні, зненацька може застати. От повірте, коли ви розслабитеся, а коли ви розслабитеся, чимось відвлічетеся, задумаєтеся, чи ще щось, як тільки чуєте сирени, чуєте тривогу, намагайтеся десь, ну, ви знаєте, інколи на вулиці рятує, так? Але, але воно коли летить, воно осколки. От осколки можуть розлітатися дуже далеко. Тому будьте обережні, за якісь стіни ховайтеся. Ось якось так. І бажано ніяких скупчень, ніяких... Е, е, закупіться наперед. У мене, ви знаєте, чомусь у мене от зараз, зараз я перевірю ту інформацію, яка мені, мені аж йокнуло в серце. Вони можуть не саме двадцять четвертого, от з двадцять третього на двадцять четверте або з двадцять четвертого на двадцять п'яте. Розумієте, не, сам, не в самий день. Вони ж теж не дураки. Да, можуть, да. Якраз, угу, угу. Ось, дивіться, це може бути, ну, настільки зненацька, я не можу тут зараз день, ніч, годину і день ви, ви, ви Тому що таро, воно має своє, свій час. Таро не показує часу. Це рідкість, коли я від, ну, це вже залежить від таролога. Таролог сам відчуває. Ось. Я, в принципі, так скажу, це вже з двадцять четвертого може початися, з ночі, з ночі, маю на увазі, розумієте, і аж до е, після двадцять четвертого. Вони, ну, паскудні, да. Тут, тому що ось тут мені вже показує, можуть бути поранення. Ось. Ось так. Будьте просто обережні в цей день. Не виходьте. Не є важливим, ні, ні одне свято не є таким важливим, як ваше життя. От коли ви це зрозумієте, що не на Спаса не йдіть на, до церкви, не на часі. Ось це е, вислів цей наразі, він як актуальний, не на часі зараз вільно ось так жити. Це не значить, що ви повинні в страхові жити. Ні, але е, потурбуйтеся про себе, про своїх діток, про ось якось так. Тому що, ну, влада про вас не, не потурбується, повірте мені. Не буде це так аж. Бережіть себе, мої любі, не буду розводити тут багато, але, в принципі, може обійтися. Може обійтися. Це залежить і від вас усіх, тобто від нас усіх. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.